Доброго вечора ще раз всім. Як ви? Як ви дожили до вечора? Як ви себе почуваєте? Які у вас враження від цих двох днів? Да? Хтось був на першому дні і не змог долучитися до другого, я також це розумію. Хтось долучився тільки сьогодні. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Хтось був два дні на цій конференції. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, він для нас дуже, дуже важливий. І ще дуже хочу подякувати всім спікерам, які були е, заплановані. Тобто Світлана була запланована, да, але, на жаль, там через деякі обставини вона не змогла е, завчасно, да, сказати точно так. Да. Але я дуже-дуже щаслива, дуже м, задоволена, що Світлана до нас все ж таки змогла під'єднатися, і ми її навіть, знаєте, дали їй достатньо, мені здається, простору. І, знаєте, я в неї закохалася, не знаю, десь приблизно взимку, да? <laughs> На початку цього року, коли була на також конференції, яку організовувала Світлана, Людмила Стреш, і Світлана там виступала. Закохалася в неї, в її, знаєте, в її техніки, в її подачу, в її цікавинки. Мені здалося, ну, не тільки мені здалося, ще дівчата на попередніх конференціях питали, да, а було б цікаво послухати ще про ляльку, маску, да, маскотерапію, як можна використовувати ляльку, да? Як можна використовувати паперову ляльку. І коли я побачила Світлану з її масками, з її паперовими ляльками, з її чудовими техніками, я сказала, що я хочу, хочу Світлану е, запросити до себе на конференцію. І тому е, тільки ну, почалися, почалася підготовка, я е, Світлані написала. І, знаєте, я думаю, що мене Всесвіт все ж таки любить, він мене е, виручає, плекає, і якщо чогось хочеш, воно в тебе точно, точно буде. І тому все, про що я мріяла, да, на цій конференції втілилося. Дуже багато було матеріалів цікавих, гарних, незвичайних. Да? Тобто ми раніше більше використовували тканину. Да, на цій конференції ми більш використали ширший спектр матеріалів, і е, я думаю, що цим конференція така е, має таку гла- е, класну, класну родзинку, тому що саме е, зараз під час війни, да, не у всіх є класні е, тканини, не у всіх є е, да, якісь е, там прям краса-краса. Не кожен мі- може її знайти, да, цю тканину. А, звісно, що там на е, деякі е, е, ляльки там потрібно там і вовну докупати, і е, е, докупати голки, але е, я прям дуже хочу сказати, дякую ще Жанні за те, що вона нам показала, як робити лялечку. До речі, вона в мене така красуня, бачите, є, вона мені дуже-дуже сподобалася. І я хочу сказати, що я валяла буси собі вовняні, і дійсно я цю злість прям добре туди помістила. Зараз ці буси зігрівають мене, на мою холку, мої, мою шийку, навіть коли трішки похолодало, я вже оділа ці бусики вовняні, і я в цих бусах вийшла на вулицю, і так тепло, так затишно. Тому, дівчата, якщо у вас навіть ну, на, на цей момент не було, да, бавовни, то обов'язково спробуйте цей кайф відчути, як працюється з голочкою. Жанну запрошувала, да, є ще така, була така ідея зробити нашого бавовнятко, да, з бавовни, тобто ви можете, це вам ще даю таку ідею, якщо будете купувати матеріали, зробіть цього бавовнятко, який е, підриває, да, все, що е, нам не потрібно, да, все, що нам е, заважає на нашій території або на території нашого ворога, е, най підриваються мости, літаки, склади з боєприпасами, з оружием, да? І е, я думаю, що це так, такий гарний посил для нашої перемоги, для нашого такого відчуття, да, бо бавовна – це такий наш прям е, символ <laughs> класний. Ось, так, і я зараз зачитаю ваші коментарі, е, трішки вони є.
Дякую, ще раз передивлюся уважно і зроблю. Дякую за чудову організацію, чудові спікери, очікування справдилися, отримала навіть більше. Дякую, Світлана, щиро дякую за цей фестиваль, стільки цікавої та а, інформації для мене, багато нової інформації, цікавинок. Дуже дякую всім спікерам. Дякую, Світлана, за можливість бути на цьому фестивалі. Супер ідея з бавовнятком. Дякую. Маю декілька вражень від штучного інтелекту. Можу поділитися для натхнення бавовнятко. Супер. Василь, звісно, діліться, я нашим учасникам все перешлю, тому ну, це буде, буде круто, буде класно, якщо і чоловіча енергія до нас, Василь супроводжував нас всю конференцію, якщо чоловіча енергія ще і з бавовнятком додасться, то буде вообще супер, супер. Так, дуже багато цікавої інформації, цікаві техніки, ідеї. Дякую вам. Конференцію дуже чекала, з великою цікавістю приймала участь, отримала масу задоволення. Матеріали спікерів дуже цінні, важливі. Дякую всім, особливо вам, Світлана, що ви подарували цілі два дні казки і можливості. Я вам також дуже вдячна за те, що, за те, що були з нами. Да? Якщо ви не були з нами, ми все одно передаємо вам частичку нашої енергії. Е, велику части, частинку, да, бо нас тут було багато, багато учасників, багато спікерів, і ми всі передаємо вам частинку свого тепла, да, як то кажуть, з миру по нитці, бідному рубаха, да, а у нас ми зібрали цілу макошину скарбничку, да, і е, я вже казала, да, що не той врожай, що в полі, а той, що в коморі. Тому я думаю, що у кожного з вас, да, зібралась, зібрався гарний врожай за час цієї конференції. Да. Я зараз ділюся тим, що попадає під руку, щось і не попадає під руку, вже щось загубила, або, або діти забрали, ці, ціла комора була. <laughs> От. Я думаю, я думаю, що у вас також багато, багато врожаю ви зібрали. І най цей врожай, ці плоди, які ви зібрали на цій конференції, приносять вам здоров'я, щастя, безпеку, позбавляють вас від тривог, позбавляють вас від небажаних емоцій, да, щось будете вимотувати, будете благодарувати Всесвіт за те, що він дійсно, ну, по моїм відчуттям, він, він шалено багатий, шалено заможний і дає нам е, величезні можливості. Е, всім щиро дякую. Нагадаю, що важливо, дуже важливо передивитися всі подарунки наших спікерів, тому що там е, іще більший кладязь е, е, того, що ви вже отримали. Тобто там набагато більше цей, цю скарбничку ви зможете доповнити, додати. Особисто від себе, да, я е, говорила про майстер-клас «Берегиня сну», там є ще е, якраз про е, ляльку безсоння казала Юліана Гладишева. В подарунок я відправила вам ще ляльку безсоння. Я проводила її на відкритому майстер-класі, але там дуже багато технік, які ви можете виконувати для того, щоб ваш сон був гарний, тихий, спокійний. І техніки можна використовувати як окремо від ляльки, так і разом з лялькою. Також ви отримали сонячно-місячний календар на дві тисячі двадцять третій рік, також у подарунок. Не дивлячись на те, що рік вже нібито закінчується, але дивіться, оці картки, які в цьому календарі є, їх можна буде використовувати як метафоричні карти. І я вам зараз буквально покажу, да, що я зі свого календаря прям повирізала ці карти і можу їх тасувати, діставати і використовувати. Тому всіми подарунками рекомендую користуватися. Кожен спікер поклав туди найцінніше, що в нього було, для того, щоб ви могли з ними ознайомитися, познайомитися ще ближче з нашими спікерами, закохалися в них так само, як і я, і е, відчули, да, в собі оцю силу, силу матінки Макоші, силу землі, силу цієї, цієї родючості. Я вас всіх обіймаю, да, я останнім часом, щось я себе так поганенько бачу, а напевно, що я отак встану, да? Останнім часом я завершую всі свої зустрічі, да, оцією технікою, технікою обіймів. Да, це техніка метелик. І ми перекрещуємо ручки і обіймаємо саму себе, да, і кажемо ж, яка ж я умнічка, яка, яка ж я молодчинка, що я прийшла на конференцію, що я організувала цю конференцію, да, що я запросила чудових спікерів, що я просиділа на майстер-класах, да, що я трішечки поприсідала, ну, для того, щоб там ніжки трошки розробити.
І е, ми собі кажемо ці підтримуючі фрази, ми себе обіймаємо, ми себе любимо, ми себе плекаємо. І е, сподіваюся, що дуже скоро ми з вами зустрінемося після перемоги на наступній конференції. Е, буду щиро вдячна, якщо ви будете писати свої відгуки, будете відмічати мене як організатора конференції, будете відмічати наших спікерів, да, на своїй сторінці, і тоді і я, і спікери зможуть побачити ваші вироби. Тоді люди, які заходять на вашу сторінку, будуть підписуватися на вас, да, дивитися, що ви професіонал, ділитесь своїми знаннями, та, і буде такий кругообмін а, в природі цими знаннями, і ну, багатство, да, повинно десь поширюватися. Тому я вас ще раз всім дякую, вас всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Так, читаю. Дякую за чудову конференцію. Два дні пройшли на одному подиху. Обіймаю, до зустрічі. Все, я вас всіх цьом-цьом і до нових зустрічей.